Що?
Сейчас починаємо.
Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да. Начинаем поздравлять.
Да. Ну, давай.
Ну что, папочка, поздравляю тебя с днем рождения, с юбилеем. Желаю тебе счастья, здоровья, долгих лет жизни. И дарю тебе вот все подарочек такой.
І що? Що? Який ще за подарок? Та ти що?
Вот такой.
От сюди.
Вот это да.
Ё-моё. Що, сама пошила чи купила на базарі?
Ты даже джентльмен настоящий будешь. Вот это да.
Да. От сюди. Сколько тобі?
Я думала, что бананка, а там настоящий кенгуру.
Та ти що?
Папа, т- тобі за ігру
Це кенгуру називається?
Ні, я не знаю.
Оскара надо давати. <laughs> Перший раз бачиш.
Сюда. От сюда. Ого, скільки. Раз, два, три, чотири. Та тут і, і бутилка,
М.
Давай, папа.
і бутилка влізе, що ти хочеш. Фу, і ковбаса є, і коробочки.
Ну да, да.
Спасибо, спасибо. Ну, Сашечка.
Ну, я теж приєднуюсь до всіх поздоровлень, що сьогодні прозвучали в той, твою адресу. Вітаю тебе з юбілеєм, з ювілеєм сімдесятиріччям. Ну, сьогодні для тебе самий головний і найяскравіший, найяскравіший день. Чому? Тому що в цей день запалала твоя зірка на небі. І нехай вона горить іще яскравіше і показує до тебе тобі дорогу, рівну світлу дорогу до щастя.
Підійди ближче.
Ну, саме головне, бажаю тобі міцного здоров'я. От. Потім оптимізму, тобі його не займай. Щоб відчував себе кожен день бодрячком. Утром боряч, бод- бодрячком.
Бурячок.
В, в обід, щоб весело.
Шуба.
О. І з вечора вода такий веселий сміх.
Ну, дякую.
І вечір, щоб, щоб все время, щоб, ну, твої діти, твоя сім'я повагу до тебе відчувала. От, е, уже старші діти можуть турботу за- е, проявляти до тебе, а менші внуки нехай учаться в тебе мудрості і, т- і теж увагу при- приділяють тобі, е, ну, с- свою, ну, яку вони можуть. І щоб вони тебе радували своїми успіхами, своїми досягненнями. Ну, всі. І хлопчики, і дівчатка, всі.
Ну, да. Ну, понятно.
Ну, і що ще хочу сказати, ну, щоб у вас було тихеньке, уютне чи за- затишне гніздечко, щоб вам тут було спокійно і затишно. Д- От вам, у вас було, щоб взаємопорозуміння, взаємоповага. Ну і е, ві- ві- вічна любов.
Спасибо, спасибо. А, э, спасибо, спасибо, спасибо. <laughs>
А, і що саме головне, щоб оці всі хвороби забули до вас додому, не підходили до вашого порогу. Оце саме головне, щоб ви забули дорогу до лікарні.
Ну, дякую за привітання.
Ну, це в нашому, в нашому випадку, ну, хоча б.
Спасибо, спасибо, спасибо. Спасибо.
Так, ну все, сідайте за стол, уже привітання
Так, а,
Ну, хор...
кончилось.
открываем сразу, дивимося.
Да.
А, а ну-ка, що тут?
Кості, ну, це, це Лера хотіла, щоб это увидеть.
Та тут там прямо, ё-моё. А ну, а ну-ка, що тут, що тут?
О, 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 оце да. О,
Це
Мама, свет включи.
оце да.
дуже довге відео получится.
Це ти що? О, о.
Ого, надо було сразу включити.
Молодець. Та ви що? Оце да. Да, молодець, братик Калюня.
Читай. Читай.
Свято мій рідненький. І зразу сюрприз. Оце все, все.
Кіндер.
чотирнадцятого одинадцятого з'явився мій рідненький.
Одинадцять да. А, братик Калюня. Оце да.
От тебе кіндер.
Да, та ти ж, оце дали. Оце, оце роботу провели. Оце да. Читай, Люба, Зіна.
І тобі вже багато по, по п'ять <laughs> років.
Считай.
Чи по десять, по десять це.
Буквально опять. Оце да, да.
От ось по десять, а там п'ять. Считай скільки.
Ну.
Подивись, це вже не так і багато.
<laughs> Да, раз, два, три, пять, десять, десять. Да ну, все семьдесят, наверное. Да. <laughs> Да. Оце да.
Так.
Безперечно, сьогодні ти виграєш. Виглядаєш,
Виглядаєш на всі сто.
Виграєш, да.
<laughs> виграє мільйон. Да. Оце да. <laughs> Ого, ого, прожити сто років. Здоров'я, бодрості та оптимізму.
Бадьорості та оптимізму, з якими ти йдеш по життю, зберегти.
По життю. Буду стремитися, щоб ти частіше
Щоб ми.
Щоб ми частіше
ми частіше бачилися і влаштовували що?
пікнік.
Де?
Де? Ось о! Де?
Знай, з тобою хоч на Марс. О, це я побачив. Да. Молодці, та ти що? Бути завжди бодрячком. О, о, кофе по утрам. Я п'ю кофе по утрам п'ю. <laughs> Да. Забути про проблеми та відпочивати на всі сто.
На сто гривень.
Сто процентів. Ніколи не гальмуй перед труднощами. Всегда употребляй для бодрости снікерс.
Снікерс.
<laughs> Да. На пивко для настрою. О, для ривка. <laughs> Для пивка. О, да, хорошо. А це до пивка. Ого-го. О, сухарики.
Сухарики.
Да, оце то. А ще це <laughs> на заначку.
На заначку.
<laughs> Да, це, це прямо вообще дали. О, завжди було гладко. Да. Я бриюся. Не, нерегулярно, но бриюся. <laughs> Через день зараз ледачий став, старію. При будь-яких обставинах не вибухай, як попкорн, а як спичка, я думаю.
Як попкорн.
<laughs> Він стріляє чи що попкорн?
Ну, якщо...
Ну, як ти жариш його, він же ж по всій хаті.
А, а, то, ё-моё.
А, а тебе і не треба його розжарювати, ти і так стріляєш.
<laughs> Да.
Ти знаєш, що я не мільйонер, тому ось тобі мій скромний подарунок. <laughs> Дякую. Та це взагалі буде. І що? І це все, бо я не мільйонер поки що. Ще раз з днем народження, я тебе люблю.
Все.
Да, спасибо, та ти що? Оце да, молодці, молодці, твої внучки, та ти що?
Так, ну сідайте, бо вже картошка остыла.
Це ж вони ото, чи це, це, ну понятно, є мама командувала, а діти допомагали, да, молодці, ну, хорошо, та ти що?
Ну, сідайте. Мама команда, ну, в общем, я.
Це, це взагалі хороший подаруночок такий.
Ну, дедушка, наливай за таке, за таке привітання, наливай нам.
Наливаю, я вже налив, наливаю, да, наливаю.